На більшості території України загроза російських Б П Л А вже ліквідована силами нашої протиповітряної оборони. Тільки Запорізька область залишається під небезпекою. І детальніше про це будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, Вадиме. Ось якраз публікую, оголошую, що публікував результати буквально секунду до, до вашого включення, тому вже бачите результат.
Та, як, якось, прошу. То озвучте їх і буде синхронно фактично тоді з вашою публікацією.
Так, ну маємо сьогодні гарний результат, це сто відсотків збиття шахедів. Фактично картинка інфографіки, яку ми щойно публікували на телеграм-каналі, вона не, не, не відрізняється від вчорашньої, відрізняється лише датою, так, і сто відсотків збиттям, тому що сімнадцять шахедів, які були запущені з Приморсько-Ахтарська, були збиті по маршруту слідування, рухались не в напрямку Хмельницької області, залучалась і е, авіація винищувальна повітряних сил, зенітні ракетні підрозділ, також мобільні вогневі групи. Ну, власне, знову таки Хмельниччина атакована, розуміємо, що шукає ворог, ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші і так далі, після тих, от, власне, подій, які відбувалися нещодавно е, у нашому морі, ну, біля Криму.
Та, але, пане Юрію, пам'ятаючи наші ранкові ефіри з вами, то традиційно годину на сьому, восьму уже є результат. Але цієї доби якось починаючи від пів шостої години нова була хвиля, наскільки я міг слідкувати за телеграм-каналом Повітряних сил. Це якась нова російська тактика, ближче до ранку зміщати свої атаки?
Ну, не, не перший раз таке вже відбувається. Вони зазвичай роблять пуски з двадцять друга тридцять, двадцять друга п'ятдесят, і далі вони супроводжують кілька хвиль і аж до четвертої ранку. Ну, змістили дещо, але підкреслю, що не вперше. І вранішня така атака, ну, це зрештою дозволяє краще, можливо, відпрацьовувати, коли вже світла пора доби з'являється, мобільним вогневим групам, саме тому що ціль вже стає візуально видима. Тому маємо ще і результат такий.
Ви згадали успішні е, атаки по тимчасово окупованому Криму, за які особисто командувач повітряних сил дякував нашим пілотам. Після цього було багато обговорень про те, що це унікальні в історії е, воєн взагалі світових атаки, і люди, які це зробили, заслуговують на державні нагороди. Не планує командувач повітряних сил представити до нагород е, причетних?
У нас чимало льотчиків вже є і героями України, і мають серйозні державні відзнаки. Я думаю, що кожний, кожний вчинок, кожний такий успішна бойова робота буде відзначена, і командувач повітряних сил буде подавати подання вищому керівництву держави щодо прийняття тих чи інших рішень. Я думаю, ще Ще далі буде, як написав командувач, тому так, можна буде в міста грати далі.
Прекрасно, люблю грати в міста, особливо кримські. Е, ще один момент. Зараз активно обговорюють повідомлення про те, що українські пілоти пройшли ознайомлення зі шведськими винищувачами «Гріпен» і, можливо, також буде навчання на них. Що вам про це відомо?
Ми вже це обговорювали. Це та група пілотів, яку, власне, там невелика група, скажімо так, яку командувач після, власне, свого візиту у Швецію, в королівство, вирішив залишити оцих людей для того, щоб вони ознайомились з можливостями цього літака, як краще, чи, власне, зможемо ми його ставити до строю повітряних сил, які терміни, власне, і, ну, взагалі в загальному можливість вивчити саме можливість надання цього літака Україні як додаткового до літака еф шістнадцять. Бо еф шістнадцять тут зрозуміло, що поза конкуренцією це буде основний тип літака. Якщо буде посилено і гріпінами ще, то можливість така зараз вивчається.
Якась принципова відмінність «Гріпенів» від еф шістнадцять є, яка зразу впадає в очі?
Ну, в принципово і нема, вже це говорили, що літаки дещо уніфіковані під озброєння, тому є свої там плюси, є свої мінуси, тому, в принципі, літак – це платформа. Важливо озброєння, яке буде в нього під крилами, яке буде воювати за нашу перемогу.
Дуже дякую, пане Юрію, за можливість так оперативно вийти в ефір і одразу секунда в секунду буквально повідомити результати. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.